Привіт! Нещодавно я став автовласником. І це не те, щоб щось нове крутезне з салону. Ні. Автівка всього на рік молодша за мене, тобто їй вже аж дев'ятнадцять років. Ну добре, їй вже майже тридцять п'ять, і що це змінює? Так чи інакше, я подумав, що треба навчитись копирсатись в ній самостійно. І не тому, що я про це прям мрію, а просто на дев'ятнадцять з двадцяти ес те о е, кажуть, що, знаєш, ми за це не візьмемось, бо занадто крутезний, дорогий класичний суперкар, у нас не вистачає кваліфікації. Коротше, так чи інакше, було прийнято стратегічне рішення, що треба навчитись копирсатись в автівці самостійно. Але якось так вийшло, що за мої депресивні тридцять шість рочків у мене з інструменту лише дві найдешевші викрутки та один молоток, на якому написано Motorola. На правах реклами. Отже, треба закуповувати інструмент. Бажано електричний, бо ми все ж таки у двадцять третьому році, бажано акумуляторний, з тих же самих причин, і бажано такий, на який я не буду витрачати половину своєї зарплатні. Отже, це огляд шурупокрута ronix вісімдесят шість п'ятнадцять, але про все по черзі. Поїхали. Давайте почнемо з ціни. Три тисячі. І тут, мабуть, всі такі одразу, а чому так дорого? Є ж набагато дешевше. Перш за все, це комплект, тому що він одночасно і епічний, і жебрацький. Жебрацький тому, що немає жодної бити, жодного свердла, нічого. А епічний він тому, що є кейс, є зарядний пристрій та одразу два акума. А це все вже легко тягне на такий прайс, як на мене. А бити і у мене є. Так, вони найдешевші, але для моїх цілей їх вистачить. Ну а свердлити мені наче нічого і не треба. Сподіваюсь, і не потрібно буде. Літій-іонні акуми мають напругу у шістнадцять вольт та ємність у півтори ампер-години. Заряджаються вони від комплектного зарядного десь п'ятдесят хвилин, ті самі п'ятдесят плюс-мінус і працюють. На них є світлодіодні індикатори, щоб не вимірювати секундоміром час роботи, а розуміти його більш наглядно. Кейс? Ну, він просто кейс. Виглядає він надійним та міцним, і це, мабуть, єдине, що ви можете хотіти від кейса. Сам шурупокрут. Він доволі легкий, трохи менше, ніж кіло триста. Він відчувається дебелим, його не лячно опустити, він не скрипить, не хрумтить. Зібрано все добре, деталі прилягають щільно, по збірці питань немає взагалі. З точки зору ергономіки, він зручно лежить в руці, є м'яка накладка на рукоятці, кнопка пуску ідеально лягає під вказівний палець, великим якраз без проблем можна дотягтись до реверса. Зверху захищений від пилу перемикач редуктора, є режими обертів до чотирьохсот та до полутора тисяч на хвилину. І все це ще й регулюється по крутному моменту по вісімнадцяти позиціях. Максимум він сягає тридцять два ньютон-метри. А ось тут є ще одне майже непомітне коліщатко. Так, як можна здогадатись з символів, це режими роботи: свердління, загвинчування та свердління з ударом. Ну і ще одна приємна деталь – це автоматичне діодне підсвічування. Не панацея, але в якихось темних місцях реально допомагає.
Патрон цільнометалевий, швидкозатискний, максимальний діаметр свердла або бити десять міліметрів. Максимальні діаметри для дрелі по деревині, металу та цегляній кладці становлять двадцять п'ять, десять та тринадцять міліметрів відповідно. Все це цифри, все це круто, але як же воно працює насправді? Спочатку спробуємо поставити динаміки в задню деку. Крутить, нічого іншого я, власно, і не очікував. Якщо що, бита, якою я користуюсь, це з комплекта найдешевшої викрутки. І все, як шурупокрут, це круто, і мені його вже вистачить для моїх цілей та задач. Але ж є ще два режими, які я не можу і не маю морального права не затестити. Давайте спробуємо посвердлити деревину та закрутити в неї саморіз. Який сюрприз! Працює! Тепер давайте спробуємо знайти цеглину. Десь у мене щонайменше одна була. Ну і цей режим, звісно ж, теж працює. Ефективний інструмент з двома акумами та кейсом у комплекті. Достатньо надійний, достатньо потужний, достатньо зручний та з достатньою кількістю налаштувань. І все це з адекватним прайсом. Ось такий він, шурупокрут ronix вісімдесят шість п'ятнадцять. І чомусь у мене є відчуття, що це не останній інструмент від ronix, який з'явиться на нашому каналі. Отже, підписуйтесь та не забувайте дивитись інші корисні відео та чекати на нові. Побачимось!